Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про п'ятизіркових стандартних персонажів Стар Рейлу. В наступному патчі і протягом ще кількох ми зможемо обрати з селектора безкоштовного п'ятизіркового персонажа зі стандартного пулу. Однак, чи є ще з цих персонажів хтось актуальний, враховуючи те, наскільки паверкріпують усіх персонажів у цій грі, треба, мабуть, поговорити про це і подумати разом. Що ж, почнемо ми з тих персонажів, яких я все ще використовую. Найпопулярніший персонаж останнім часом в мене це Хімеко. Хімеко – це Erudition персонаж, тобто вона спеціалізується на битві в A O E сценарії бою, і вона зараз дуже добре підходить останнім часом, тому що була Firefly і багато різних Fire персонажів, і коли є, звісно, Fire Weakness, то Хімеко стає досить класним персонажем, навіть попри те, що вона АОЄшер. Я її брав часто і в Apocalypse Shadow, і в Memory of Chaos, ну і, звісно, у Pure Fiction. Pure Fiction я її майже кожен раз беру, тому там вона постійний гравець, ну вона один з найсильніших персонажів там, тому цілком логічно, що я її там часто беру. Але так як сценарій бою зараз дуже часто АОЄшний, тому що, по-перше, Firefly вона сплешом б'є, також зараз є Рапа, і під неї теж контент АОЄшний, і він присутній і в Apocalypse Shadow, і він присутній в Memory of Chaos, тому скрізь в усьому endgame контенті зараз дуже багато A O E сценаріїв бою, тому Хімеко зараз класно стає, звісно, якщо є стихія Fire у супротивників Weakness до цієї стихії, тоді в цьому випадку, звісно, можна використати Хімеко. В деяких випадках Хімеко можна взяти, наприклад, з, це вже конкретно про Pure Fiction, можна скомбінувати її з Гертою. Якщо там є Ice Weakness супротивники, то Герта буде брейкати їх, а Хімеко буде додатково спрацьовуванням своїм ще дамажити. Якщо Pure Fiction в цей момент на follow-up атаки, то це супер класно, тому що в Герти є follow-up атаки, в Хімеко follow-up атаки, і це все класно стакається, тому якщо у вас немає Хімеко, то, на мою думку, це найкраще, що можна взяти з стандартного пулу, тому що, як мінімум для Pure Fiction, ви її зможете використовувати. Наступним персонажем у цьому списку є Клара. Це також дамагер, вона спеціалізується на контратаках, тобто вона теж фолловапер, тільки коли її б'ють. Вона може таунтити, тобто провокувати супротивників, щоб вони били її, тобто вона такий собі танк на полі бою, і при цьому вона дамагер. З нею Трішки менше хіла потрібно команді для того, щоб виживати. Звісно, це все залежить від ситуації, від супротивників. Зараз вони дуже часто створюють супротивників, які не б'ють, а якщо Клару не б'ють, то вона не контратакує і не дамажить. Тому в таких випадках Клара досить сильно починає поступатися своїй лімітованій конкуренції Юнлі. В мене її на аккаунті немає, тому я використовую Клару. Якщо у вас вже є Юнлі, чи вам не потрібен фіз-персонаж, тобто у вас, наприклад, є вже Ардженті, то в цьому випадку Клару ви навряд будете використовувати, тому що за перформансом Ардженті та Юнлі краще за Клару. Є деякі ситуації, де Клара може бути кращою за Ардженті, однак вони приблизно рівні, як на мене. Юнлі вже значно сильніше за Клару, тому якщо вона у вас вже є, немає сенсу брати Клару, ви її просто не будете використовувати, тому що вони грають в одній і тій самій команді на одній і тій самій ролі, як контратакер та фізовик. Наступним персонажем, який в нас є, це Броня. Броня – це саппорт, тому вона актуальна загалом буде довгий час, однак в неї є прямий конкурент у вигляді Спаркл. Спаркл зараз краще за броню, і в більшості команд вона буде сильнішим вибором, виключення, мабуть, лише Дзінлю. З нею броня буде трішки кращим вибором, ніж Спаркл. Хоча я бачив, що і з нею Спаркл використовують, це плюс-мінус залежить від того, як саме ви хочете використовувати саму Дзінлю, тобто збирати її без швидкості чи збирати з швидкістю, і броню в цьому випадку мінус один швидкості Дзінлю. Або ж, якщо у вас ще немає броні Е два. З Е два в цьому випадку вона вже буде аутперформити нашу Спаркл. Тут вже залежить від ситуації та від мейн ді ді, якого ви будете бафити бронею. В деяких випадках я ще бачив, що беруть і Спаркл, і броню. Це може бути цікаве використання, тому що Спаркл може підняти наполовину, тобто спочатку підня... піднімає Спаркл, а потім піднімає броня. Однак мені таке використання не дуже подобається, тому що тривалість бафу Спаркл один хід, і тривалість бафу броні при піднятті один хід. Тому ви не можете їх сумувати і використовувати обидва бафи одночасно. На мою думку, краще використовувати лише одного з тих персонажів. І якщо у вас вже є Спаркл, я б краще не обирав броню, виключення, мабуть, тільки Дзюнлі. Щодо решти персонажів, в мене їх ще є три, немає тільки Айс хлопчика, тому про нього поговоримо останнім. Почнемо з Вельта. Вельт – це наіліті персонаж, він вішає дебафи, сповільнює супротивників та відтерміновує їхні ходи. Він це робить суттєво, однак його damage зараз вже дуже незначний, тому орієнтуватися на нього як на хорошого другорядного Д Д це поганий варіант. До того ж, він погано грає на автобої. Він постійно хоче використовувати свій скіл, і в цьому випадку у вас може виникнути проблема з нестачею скілпоінтів. Наприклад, якщо ви його поставити до Ахерон плануєте, то він постійно буде зжирати всі скілпоінти, і може бути ситуація, що він витратив усі скілпоінти, а Ахерон б'є звичайною атакою. Це ситуація, яку допускати, звісно, не можна, тому я вважаю, що цей персонаж лише для використання руками. До того ж, руками в нього ще є одне цікаве використання. Ви можете його взяти як sustain персонажа, тобто замість хілера або щитовика ви берете Вельта. Але не в кожному енкаунтері це можливо. Якщо у вас демеджу у вашої команди достатньо, щоб вбити за один-два ходи ваших супротивників, ну я маю на увазі цикли, не ходи персонажів, тоді це може вам допомогти. Тобто ви в певний момент, ну це треба окреме відео, якщо вам цікаво, то знайдіть Sustain Вельт, і таких відео буде безліч, подивіться, як це виглядає. Вельт сповільнює супротивників, і вони просто не ходять, чекають своєї смерті. Приблизно так це виглядає. Однак тут треба розуміти механіки, плюс все ще є момент, що це може піти щось не так, дебаф може не повіситися, ще щось може трапитися. Тому мені не дуже подобається ця гра в рандом, і зараз вже в грі купа інших сустейнерів, тому немає сенсу просто використовувати Вельта на цій ролі. Наступний персонаж, давайте спочатку про Байлу поговоримо, це хілер, вона просто багато хілить, і якщо хтось з ваших тіммейтів помирає, вона його воскрешає. Однак, як на мене, це зараз просто не потрібно. Якщо хілер не може робити нічого корисного, окрім як воскрешати, тобто не може знімати дебафи, не може бафати, не може щось іще робити, хоч щось корисне, то, на мою думку, він не вартий уваги. І зараз є Лінкс, вона, здається, безкоштовно, її можна отримати одну, і цього більш ніж достатньо. Як на мене, Лінкс краще за Байлу. Тому витрачати цей е, селектор на Байлу, на мою думку, погане рішення. Далі Гепард. Гепард – це щитовик, який залежить від своєї ульти. Якщо в нього немає ульти, то у вас немає щита. Якщо він отримав контроль, то у вас немає щита. Якщо ваша команда ходить надто швидко, надто часто ходи свої робить, то три ходи і у вас немає щита. Він не буде його сустейнити достатньо часто. Йому треба швидкість, як бачите, в мене зібрана швидкість. Єдине, що в мене тут неправильний chest одягнутий, тут в мене chest з березня, я на нього одягнув, бо вона в мене в hit rate, в заморозку була зібрана, тому на нього я цей chest і одягнув. Але для нього ось щось таке треба перепрокачати і одягнути ось цей chest, якщо б я хотів ним грати. В мене він сімдесятий рівень, як бачите, не прокачаний. Ну я трішки його прокачав, щоб протестувати хоча б трохи, сьому ульту дав і Як бачите, в нього кліків на деф майже немає, тільки ось цей і все. Це дуже сумно. А, ні, ще ось тут є. Але, на мою думку, це дуже сумно. Персонаж скейлиться від дефу, а в нього якийсь ice damage, я не знаю, навіщо він взагалі тут в персонажа. Замість цього ice damage має бути деф. Ну, от Гепард, він, от по ньому видно, що він стандартний персонаж. І якщо ви плануєте захищатися гепардом, то до десятого, тобто до останніх рівнів складності, він суперкласний, він дуже все класно робить, його щита більш ніж достатньо, всього вистачає, жодних проблем, але одинадцятий, дванадцятий мок, наприклад, чи четвертий рівень там того ж Pure Fiction чи Apocalypse Shadow, і його щита вам вже не вистачить. Це вже буде проблемою. Так, в мене він недокачаний, можливо, якщо я його перевдягну, тут буде чотири тисячі дефу, плюс буде в мене прокачаний ось тут десяточка, то це, можливо, десь врятує ситуацію, але все одно будуть моменти, що когось можуть зафокусити, і у випадку з авантюрином ви можете перекастувати скіл і поновити щит, а у випадку з гепардом ви не можете цього зробити, і у вас буде щит кожні там приблизно три ходи. А на мою думку, це ризик, і когось в цей момент можуть вбити дуже навіть легко. Останнім персонажем, мабуть, це треба відкрити ось таким чином. До речі, якщо ви хочете протестувати когось з персонажів, то ось тут є можливість протестувати наших персонажів. Останній персонаж — це Хантер, Айс Хантер зі стандартного пулу. І, на мою думку, це найслабший персонаж з цього пулу, його брати взагалі немає сенсу. Єдиний м, варіант, де його, ну, можна було б взяти, якщо у вас вже є він, наприклад, Є п'ять, і ви хочете добити йому Є шість. Мабуть, я б це зробив, якби він в мене був Є п'ять в даний момент. Раптом вам так нападало. Тому це єдиний варіант, де я вважаю, що доцільно його брати, але в решті випадків він вам нічого не закриє. На жаль, вони зробили його дуже слабким, і якщо ви хочете витиснути з нього, ну, якийсь damage, тоді так, ну, якщо у вас вже прокачаний аккаунт, у вас все красиво, є купа саппортів, у цих саппортів є сігни, ну ви мене зрозуміли, тобто якщо у вас вже є купа персонажів, ви можете за Ян Джина щось закривати, але якщо у вас усе це є, то вам загалом байдуже кого тут брати, тому це відео просто не для вас. А якщо вам чогось не вистачає, щоб щось закривати, то цей персонаж вам нічого не зробить, він не змінить ситуацію на вашому аккаунті. Його брати лише у випадку, якщо вам ну просто так хочеться його взяти, або якщо це останній його ейдолон, і закрити просто цього персонажа, щоб він вже був Е шість. Що робити, якщо у вас усі персонажі вже є, наприклад, які є ейдолони, які дуже можуть вам стати в нагоді? Почнемо з Хімеко.
Перший ейдолон, він дуже класний, він дає двадцять відсотків швидкості при спрацьовуванні її follow-up атаки. А так як ви завжди Хімеко берете з спрацьовуванням її follow-up атаки, бо без цього немає сенсу просто її брати в команду, то ця штука буде спрацьовувати достатньо часто, як мінімум один раз в два ходи точно буде спрацьовувати. Тому Хімеко можна збирати без швидкості, і вона за рахунок цього буде компенсувати цю недостатню швидкості. Або ж, якщо ви використовуєте Хімеко як брейкера, тобто в команду з супербрейком, тоді це ще збільшить її damage, тому що збільшить кількість її ходів. Це теж дуже класно. Щодо Клари, то її ейдолони. Перший робить так, що її мітки не зникають, коли використовується скіл. Це досить корисна штука, але загалом брати її я б не став, я б краще броню, наприклад, взяв. Хоча тут все залежить від аккаунту вже. Другий ейдолон дає атаку, це, скоріш за все, я її братиму після патчу, тому що я в майбутньому хотів би її отримати Е шість, Е шість в неї просто мега класна, тому я б дуже хотів її собі Е шість. Однак, якщо у вас ситуація як у мене, то Е два досить корисна, її цілком можна взяти. тридцять атаки – це досить багато. На два ходи якраз під час дії ультимейту у вас завжди буде посилена атака. Далі броня. В броні перший ейдолон в нас дає скілпоінти, він дуже класний, і я раджу, якщо ви використовуєте броню, то беріть точно її перший ейдолон, це дуже багато. Якщо ви використовуєте броню, то беріть другий ейдолон, тому що він дає швидкість, і це теж дуже класно. Ви берете і перший ейдолон, і другий ейдолон, якщо ви використовуєте цього персонажа. Якщо вам більше нема кого взяти, тобто у вас, наприклад, є Хімеко і є її перший ейдолон, або ж ви її не використовуєте, вона у вас є, але ви не берете її. Якщо у вас є Клара і її перший ейдолон, другий ейдолон, або ж без ейдолонів і ви її не використовуєте, тоді найкраще буде брати просто ейдолони на броню, тому що її останній ейдолон неймовірно класний. По-перше, четвертий ейдолон, він вже класний, він дає нам додатковий удар, follow-up атаку. В командах, наприклад, з тією самою Фейсяо, ми можемо взяти броню, і броня нам додасть ще один удар, тобто ще один заряд для її ультимейту кожен хід броні. Це неймовірно круто. І шостий ейдолон робить так, що її скіл вже триває не один хід, а два ходи. Навіть попри те, що в броні часто не вистачає скілпойнтів в її команді, вона зможе підтримувати цей баф постійно, тому що раз в два ходи вона точно буде використовувати скіл. Плюс не буде проблеми з бронею на автобої, тому що дуже часто буває, що броня когось підняла, він дав скіл, а ульта відновилася трішки пізніше, і на автобої ульта буде використана без скіла нашої броні. З цим ейдолоном у вас такої проблеми не буде. Тому, якщо ви взагалі не знаєте, кого брати, беріть броню. З шостим ейдолоном вона точно знайде застосування на вашому аккаунті, навіть якщо у вас вже є Спаркл, і навіть якщо у вас вже є Новий Хармоні персонаж, який вийде от е, скоро, неділя, він бафає те саме, що броня приблизно, тільки він краще це робить з самонерами, тобто з такими, як генерал. Він зараз у нас один такий, з яким можна доцільно взяти саме неділю, а з іншими персонажами плюс-мінус вони так само з бронею приблизно рівні. Тому, якщо у вас буде броня Е шість, ви завжди знайдете до кого її поставити, вона буде класним персонажем. Щодо решти п'ятірок, які в нас залишилися, тобто Вельт, Гепард, Байлу та Яньцинь, то я б брав тільки якщо це Е шість. Якщо це Е шість, щоб добити персонажу останній ейдолон, ну, мабуть, за виключенням Байлу та Гепарда, в них шостий ейдолон майже нічого не дає, тому на них я б забив. А от Вельту чи Янциню, ну, мабуть, шостий ейдолон я б взяв, нехай буде. Не так і марно, на мою думку. Що ж, давайте узагальнимо. Якщо у вас немає жодного з цих персонажів, то варто подумати спершу про Хімеко, Броню чи Клару. Це найкращі стандартні персонажі, які можуть щось змінити на вашому аккаунті. Якщо у вас немає жодного хілера або щитовика, можна подивитися в сторону Гепарда. Однак пам'ятайте, що гепард буде класним тільки коли ви його повністю зберете, гарний сет йому зберете, сігну йому дасте і прокачаєте десяточку в його ультимейт. Тільки в цьому випадку від нього буде справді гарний захист вашого загону. Щодо Байлу, то я б не обирав цього персонажа, краще взяти Лінкс. Тепер ейдолони. Якщо у вас є усі ці персонажі, то найкраще брати ейдолон на броню. Якщо ж в броні у вас вже є Е два, або ж ви броню не використовуєте, то краще взяти ейдолон на Хімеко. Він буде корисніший. Якщо у вас вже є перший ейдолон на Хімеко, далі краще брати на Клару. Якщо ж у вас є Юнлі і Клару ви не використовуєте, то краще брати ейдолони на броню, поки вона не буде Е шість. Загалом, це все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!